Головна господиня кухні пані Ольга, як її називають волонтерки, замішує фарш для голубців.
Вони їх дуже полюбляють і часто замовляють, що нам голубчиків, бо їх після голубців сниться дома. Просять перші страви, готуємо перші борщики, супчики, розсольничок, просять квасолю, вона енергетична. В нас нема головних, ми всі працюємо, підтримуючи і доповнюючи один одного.
Турійські ґаздині збираються щодня, працюють з восьмої ранку до вісімнадцятої вечора, розповідає волонтерка Оксана.
Загалом то ходять такі старші дівчата, вони відкладають своє життя взагалі на післязавтра. Вони, в них нема часу думати про себе, вони думають про наших захисників.
З дівчатами цікаво, з молодими. Якось і час проходить швидше, і веселіше, і, і чимось зайнятий, і розумієш, що робиш якусь потрібну справу.
Таїсія Кантерук робить для бійців енергетичний напій, у який входить лимон, імбир та мед.
Джинджер, <laughs> кажуть по-нашому. Дуже добрий від застуди, швидко робиться, кип'яточком хлопцям заварили, і добре, і корисно.
Працюють волонтери у старому приміщенні ресторану, яке їм виділила місцева райспоживспілка, розповідає волонтерка Оксана. Її чоловік на війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Почала їздити з двадцять другого року на фронт. Робила зі своїми друзями. Дівчата, з якими ми тут знайшлися, робили зі своїми друзями. Ми робили в банках, ми ліпили вареники, дуже багато всього передавали. Але реторт-пакетами ми зайнялися тільки рік тому. Донатами нам допомагають зазвичай тільки прості люди. Так, прості люди, от матері загиблих, дружини.
Зі слів волонтерки, загалом на кухні працюють тридцять жінок. Більшість із них приїздять із навколишніх сіл. В родині у кожної є військовий.
За один день ми можемо зробити десь штук шістсот-сімсот голубчиків. Чоловік рік вже вдома. З початку повномасштабного він мобілізувався, був на Сході, під Харковом так само, під Донецьком. Через рік він став обмежено придатним.
І як є тільки вільна годинка чи хвилинка, навіть день, півдня, і приходимо сюди, допомагаємо. Не хочу називати їх русскими, це у**ки, які хочуть захопити Україну тисячі, тисячі років. Вони ніколи не можуть змиритися, що ми вільні люди. Тут каструля з м'ясом, булгур з дуже великими кусками м'яса. Хлопці дуже люблять. Після того, як воно в автоклаві стушиться, ми відправляємо хлопцям.
Обсмажуємо м'яско для того, щоб каша була більш запашна і краще смакувала.
Готові страви турійські ґаздині запаковують саме в реторт-пакети – спеціальні харчові упаковки, що складаються з кількох ламінованих шарів, які витримують високу температуру при стерилізації, говорить Оксана.
Харчування є, але харчування і їжа в реторт-пакетах, яка може допомогти вижити на нулі, це зовсім дві різні страви. В нас дуже великий асортимент: чинахи, супи з фрикадельками, борщі мамині – це любов на любов хлопців, різні види каш з м'ясом, строк придатності рік, але на фронті, звичайно, вона живе пару днів, тому що хлопці його з'їдають.
Взагалі те, що ми робимо, я вважаю, то не має ніякого значення і в порівнянні з тим, що роблять наші хлопці. Відважуємо відповідну кількість, щоб не лопнув в автоклаві пакет, а тоді м, трошечки водички запаюємо. Там є така спеціальна машина в нас. Ми дякувати нашим спонсорам, що дали нам гроші на ту машину.
Так іде процес запайки, просто ставимо на ленту, на виході отримуємо запаяний продукт. Буває до трьохсот пакетів, в залежності від того, скільки автоклавів є вільних.
Відправляють продукти на передову щодня, говорить Оксана Болкуневич. Каже, крім основних страв, для бійців обов'язково передають солодощі із оберегами від дітей. Також щомісяця турійські ґаздині проводять ярмарки, на яких збирають кошти на потреби військових. Наталка Клекуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.